Прийшла зима, але от калюжа не замерзла, тільки радість від того, що випав перший сніг. І хочу показати, який вигляд мають берізки. Берізки дуже ніжне дерево. Якщо взяти хвойні рослини, вони вічно зелені, то берізки скидають своє листя, але надзвичайно красиві в усі пори року. От взимку вони стоять теж білесенькі і гарнесенькі. Дуже красиво спостерігати за зимою і особливо за берізками. От придивляюся, у їх така різна кора у кожного дерева, наче які-то свої обличчя. Немає жодного схожого за своєю корою деревинки. От дивлюся, тут он кущик, який не скидає листя. Тільки вже коли виростає нове листя, тоді він скидає листя. А берізки стволи дуже гарні, дуже гарні, але сніг біліший від них. Берізки – це красуні. Вони ще дають берізовий сік, який корисний. От ліс хвойний і на хвоні березовий гай. Неповторна краса, якби не засніжило трошки землю, не притрусило снігом, спостерігати було б не так. Берізки стоять струнки і скинули листя, але їхній стовбур дуже гарно виглядає от на фоні зимового лісу. От ще такі які-то прикраси, можна сказати, не прикраси, а гриби-трутовики, які поселилися і випивають кров, але одночасно так романтично все виглядить, тому що незвичайно.
Високі дуже берізки, в рівні з соснами, падає сніг, прикрашає землю і дуже чудовий пейзаж. Дякуючи Богу за сніг.